Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надя. Сьогодні з вами я поділюся рецептом дуже смачної та корисної вітамінної суміші. Вона буде складатися із меду, горіхів та сухофруктів. Така суміш чудово підійде в осінньо-зимовий період, щоб підвищити імунітет та покращити своє здоров'я. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною та продовжуйте дивитися відео.
Для приготування суміші потрібно взяти любі горіхи, сухофрукти, ті, які вам подобаються. Також для контрасту я взяла кольорові цукати. Обов'язковий інгредієнт – мед. У мене він зараз рідкий, оскільки тільки з пасіки. Грецькі горіхи дрібно нарізаємо, те ж саме повторюємо із соленим арахісом та чорносливом. Усі інгредієнти змішуємо та гарно перемішуємо ложкою. Усе пересипаємо у банку та заливаємо медом у пропорції 1 до 1. Знову гарно перемішуємо. Ось така вкусняшка получається. Наступає холодна осінь, і щоб зігрітися холодними вечорами я наливаю собі кружечку гарячого чаю, беру ложечку солодкої вкусняшки та закутуюся у тепле покривало. Починаю читати свої улюблені книжки або дивитися хороші фільми. Якщо вам сподобався рецепт, ставте пальчики вгору, діліться цим рецептом з друзями і будьте здорові! Усім до нових зустрічей, всім пока-пока!